Професійний фрезер Bucos Z S шістсот три PRO з потужністю сорок п'ять ват. Закриває бюджетний сегмент фрезер для манікюру та педикюру вже більш професійної спрямованості. Максимальна швидкість роботи тридцять п'ять тисяч обертів за хвилину. Зручний і простий у застосуванні апарат. У комплекті є ручка, набори алмазних фрез і ковпачків для педикюру. Ціна близько двадцять вісім доларів США. Переваги. Має компактний корпус із ручкою регулювання швидкості, реверсом, кнопкою перемикання ручного або ножного керування, роз'ємами для під'єднання фрезерної ручки та педалі. Ручка зручна та має захист від перегріву. Затиск фрез відбувається за допомогою одного повороту рукоятки Twist Lock. Недоліки. Не підходить для роботи з великим потоком клієнтів.